Мене звати Іван Сергійович. Нещодавно в інтернеті почало гуляти відео, де нашому українському військовополоненому у всіх на очах відрізають голову. Кажуть, що це були не росіяни, а вагнерівці. Е, Але але нам це все рівно. От подивіться, що думають корінні росіяни про цей випадок.
Я видела по телевизору, как гуманно отнеслись наши солдаты э, к э, украинцам, э, которые были пленные. Им дали пайки, им дали водички, и они с довольным э, настроением уже э, пошли. Э, Им пообещали даже вернуться домой. Я горжусь нашими ребятами, которые оказали такую помощь.
Наши ребята, находясь на Украине, ведут себя вежливо, воспитанно, никого не обижают, э, даже инфраструктуру не нарушают. Заборчики как стояли, так и стоят, они их объезжают стороной. Не то чтобы они что-то там творили. Я восхищена нашими ребятами, которые, э, у которых такая выдержка и воспитанность. Мы с вами, ребята, мы вас ждем.
Ще Государева дума за один день, вдумайтесь, за один день, за двадцять три хвилини видала закон про введення електронних повісток у Росії на мобілізацію повістки. Це вам по телефону будуть посилати смс-ку, в якій ви приходити повинні в військкомати. Є в тебе той телефон, чи нема, читав ти, чи не читав, але через сім днів, якщо ти не з'явився або не прочитав цю повістку електронну, тебе заносять у реєстр як ухилянта. І ти усіх своїх прав майже позбуваєшся. Тобі не можна за кордон, не можна нічого купувати, продавати, навіть їздити авто, бо якщо тебе спіймають, то зразу накладуть на тебе не тільки штраф, а прямо до, ну, дійде до тюрми.
Ну, як ну, чисте кріпосне право. Нічого не можна, можна тільки йти і воювати, захищати государя Путіна. Прислугу всю послать на фронт, нехай захищають своїх боярів. Оце єдине правило, яке оце зараз вийшло у вас. Так що вам там, люди добрі, страшнувато. Крім того, санкції всякі і тому подібне. Ще ця дума видала інший закон, якому дозволяється, як тільки ти закінчив школу сімнадцять років, ти можеш підписувати контракт і йти воювати. Розумієте? Хто старий, той трішки сообража. А от знайдуться ж такі школярі, які не будуть слухати ні маму, ні тата. А Павліки Морозови, Павки Корчагіни, які прямо підпишуть і підуть, і помруть. За батьківщину називається. А патріарх Кирил вам скаже: смиритесь, граждане. Розумієте? І ну, залишається, мабуть, єдиний вихід у цьому випадку. Це тікати ото в тайгу, жити там, виходити раз у рік, мабуть, і питати, чи не закінчилась війна. Оце так стає вам страшно. Страшно. Хаос наступав в Росії. Раніше я туди їздив працювати. Все було, ну, нормально. А тепер, от вдумайтесь, ваша країна йде в тупик. І вам вирішувати самим, що з цими робити. Ну і буду на цьому закінчувати. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові. Ну, як завжди, прошу вас, підписуйтесь, будь ласка, передивляйтесь. Кому сподобалось це відео, бувайте здорові.